Готую сніданок. Для мене такі дивні плоди сьогодні. Чого дивні? Бо я ніколи їх не вживала. Але ж даремно. Стільки користі, скільки в бобах у цих, а я не вживала. Тому виправляємо, будемо готувати. Помила, відрізаю хвостики плодоніжки і розрізаю такими немаленькими шматочками. Достала все, що у мене є. Так. І заливаю окропом боби і бланширую п'ять хвилин. На пательню додала топленого масла. Так, порізала. І додам цибулю, моркву, перець потім. Щось довго закипають мої боби. Я не знаю, що сьогодні з плитою. Ну, дуже довго. Я з окропом залила, і вони тіряють колір свій. А це не повинно було стати. Ну, добре, буде як є. Але ж я не знаю, що з плитою. Уже скільки хвилин пройшло, навіть не знаю. Подивлюсь. Так. І поріжу. Так, ні. Потім додам цибулю, що таку, і томати потру на тертушки. Е, підготувала томатну пасту, але ж не хочу. Не хочу. Ось так буде. Хотіла одна приготувати тільки зелене, щоб було. Так. Боби тільки хотіла приготувати. А вийшло ціле рагу. Так, добре. Ось такими великими шматками все порізала сьогодні. Ну, мабуть, такий настрій гарний. Так. Та, поспішаю. Трошки поспішаю. Так. Якщо чесно, то я сумніваюсь, що я, що я готую, так? Сумніваюсь, що воно з'їдобне буде. Стручки ці зелені. А-а-а.
Але ж мені сказали, що люди так готують. Де сказали? В магазині, хто б купував. Так. Ну, в, см... в смислі. Ну, добре. Не нервуй, Люда, не нервуй. Вітаю! Сьогодні одинадцяте червня, і це мій корисний сніданок. Сніданки стараюсь готувати, щоб вони були свіжі, якщо є час. Вау. Так. Ось таке чудо приготувала. Так, це страва з зелених бобів в стручках. Не знаю, які вони на смак, але ж будемо спробувати. Будемо куштувати. Так. І я вирішила притрусити сиром, бо сир у мене може пропасти, зіпсуватись. Чому? Тому що я чаї перестала вживати між прийомами їжі. Ви ж знаєте, як чайок випити, кави попити. І так шість разів на день, так? З бутербродиками, з сиром, з маслом. А я це вже не, не вживаю так, відмовилась, ну, бо двохразове харчування. Так. Але ж ми ж, але ж між їжею. Так, це я, це я із-за слини, так, дійсно. Не можу розмовляти із-за слини. А... Між прийомами їжі вживаю все ж фрукти. Без цього я не можу. Так, і поки ще гаряче, я заварю чай. А чай сьогодні. Так, плодоніжки полуниці і сама полуниця. Ось такий чудовий лікувальний у мене чай буде. Так.
Я ж вам уже казала, ніколи не викидайте плодоніжки. Насушіть і взимку будете додавати до чаю, до любого. І це дуже-дуже смачно і корисно. А якщо ви ще ось так будете варення готувати, варення, і залишите ось такі шматочки. Ну, дійсно, якщо полуниця чиста, так, якщо гарна. Буває така, що пісок, тоді так не зробиш. А якщо вона чиста, ось так відрізайте, сушіть і насолоджуйтесь взимку. Так, а я буду страву свою куштувати. Ще приготувала ось такий хліб. Підсушила і масло. Так, бо масла теж вже хочу. Ну, мабуть, сьогодні холодно, то захотілося такого. Так, спробувати при вас. Мабуть, вже не, не дуже гаряче. Я не знаю, що це за страва. Ні, буду їсти. Не знаю, що сказати. Поїм, потім розповім. Що вам сказати? Їсти можна. Так, смак є, але ж задоволення не дуже. Ну, не знаю, бо ці боби якось, ну, можна з'їсти, але ж задоволення дійсно немає. І вони ж, як написано було, стручки, боби молочної зрілості. Так. Мабуть, вони тр- трішки вже не молочної були зрілості. Не знаю. Але ж зараз я щось придумаю. От, дивіться, я жую і задоволення нема. Ну, якщо б я дві доби не їла, то задоволення було. Так. Ну, все. Щось. Так, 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 я ж думаю, що зробити. Все, придумала. Друга перемена страв. Так.
Ну, дійсно, це те ж сама страва, та ж сама страва. Тільки я перемолола на пюре. Вуаля! Притрушуємо знов сиром і спробуємо зараз, що вийшло. Так. Угу. Ще гаряче. Це інша справа. Але ж ви знаєте, що нагадує кабачкову ікру? Смачно. М-м-м. Яка я молодець, що додумалась до такого. Страва неочікувана для мене вийшла дуже смачна і ситна. Не було м'яса, а не потрібно м'ясо, бо в бобових багато білків. Так що сьогодні без м'яса. І що я хочу ще додати? Вранці вживала борошно льна. Навіщо? Ну, бо корисно. Дуже багато харчових волокон, клітковини. А це для кишківника дуже-дуже добре. Так що я вживаю таке сьогодні. Так, про чай, але ж я не сказала, що корисного у бобових. Ну, що корисно? Все корисне. Вітамінів, мікромінералів усіх потрошку, але ж дуже багато незамінних і замінних амінокислот. Так, дуже такий великий список. Так що вживайте бобові, і ви будете здорові. А ще сірка є. Ви знаєте, якщо не вистачає сірки, які проблеми бувають? Ну, мабуть, хто знає, я сьогодні не про це. Я колись у юнацтві чула таке. Якщо хтось ходить і дирка на шкарпетках, і йому безразлично, так, є вона, немає, кажуть, що не вистачає сірки в організмі. Так, запам'ятовуйте, хто там ходить на шкарпетках з дирками. Угу, бобові вживайте. Так, добре. Ще не все.
Якщо хто хоче схуднути, особливо у животі, вживайте бобові і боби. Так. Ну, чому я такі, к такому висновку прийшла? Ну, тому що м- підвищується естроген. Так. Без вживання додаткових гормонів. А ви знали? Бобові, всі бобові підвищують естроген. Так що вживайте, і живот буде вас худнути. Так. Я не знаю, правда це чи ні, але я перевірю. Так, на себе. Так, і сьогодні чай. Чай ви бачили, як я заварила. Так. Вау! Якого приємного кольору, так? Зараз спробую. М-м-м, запах полуниці. Але ж це не компот, це чай, бо плодоніжки зелені. Так, дуже корисно. І цей чай я декілька ложок з'їм ось такого чуда. Це сироп, кленовий сироп. Так, натуральний. Дійсно. З Канади. Пишуть, що вироблено в Канаді. Так що ось так смакота ще у мене така сьогодні. Ну, дуже солодкі, але ж пишуть, що натурально все, без цукру. Ходіть здорові. Побачимось, па-па.